Чернівецької області Соболю Олегу Миколайовичу. Чернівецька область – найменша, але, можливо, найлюбиміша область для України, зараз має е, отримати прокурора, який буде протидіяти монополізації корупції, яка відверто, нахабно і для всіх зрозуміло сформована в двох найкрупніших злочинних угрупуваннях області. Давайте будемо говорити прямо. Корупція існує, і контрабанда існує по всіх прикордонних областях. Але такої монополізованої, відвертої, нахабної діяльності двох угрупувань, які в своїх розмовах, котрі ми фіксуємо законним шляхом, хизуються своєю недоторканністю, немає ні в Одеській, ні в Харківській, ні в якійсь іншій прикордонній області. І далі це терпіти я не збираюся. Мені очевидно, що контрабанда явище більш економічне, ніж кримінальне. І воно залежить в тому числі від економічної ситуації в країні, різниці цін тощо, між сусідніми державами тощо. Проте далі робити вигляд, що в Києві не бачать політичне дахування і відвертість монополізованої фактично бандитської системи, я не здатний. Думаю, що це робота спільна. Це робота для Д Ф С, це робота для С Б У, це робота для Нацполіції і, безумовно, це робота для прокурора. Я з великою повагою ставлюся до попереднього прокурора області. За моїми даними, які базуються не лише на службовій інформації, але й на інформації багатьох моїх друзів, котрі тут проживають, і народних депутатів, і звичайних учасників Майдану. Пан Якимчук не був задіяний, у фін... не вліз в фінанси, здобуті з контрабанди. І це дуже добре. Але цього мало. Коли мене переконувати, переконували його не змінювати, проводили цей аргумент, що, мовляв, не соромно в Чернівцях сказати, що от прокурор, який не бере участь в оборудках, у нас з'явився. Це дуже добре, але я хотів би, щоб ці оборудки були предметом атаки прокурора. Він не може лише сам бути чистим. Цього мало в нього посада, яка вимагає чистити область. Відтак я довго шукав людину, яка могла би налагодити цю роботу, і зупинився на кандидатурі Соболя Олега Миколайовича, уродженця Львівщини, який працював рівно дев'ять місяців прокурором Рівненської області. За час цієї роботи жодного стосунку до контрабанди бурштину не мав, але під його, в тому числі і за його керування, бурштинова мафія понесла серйозні втрати.
Можу відверто сказати, що це прецедент для моєго рідного краю, коли заступника обласного прокурора не тільки вивели в наручниках із робочого кабінету, бо він, за версією слідства, і вже зараз знайомиться з відповідним обвинувальним актом, очолював дахування незаконного видобування бурштину. З ним разом притягується до відповідальності і зараз знаходиться на стадії ознайомлення з матеріалами посадова особа Служби безпеки України, декілька службових осіб Нацполіції тощо, близько двадцяти осіб рядових учасників і близько десяти осіб так званих бригадирів уклали угоду із слідством, дали всі відповідні покази. Вся ця ситуація для Рівненської області є принципово новою. Тим більше, що декілька менш відомих ударів було завдано по районним щупальцям цієї бурштинової мафії. І, як у нас на Поліссі говорять, голубой вертольот прилітає, забирає не просто так. Бо там реально на вертольоті вивозимо підозрюваних. Олег Миколайович в цьому брав не останню участь. Звичайно, працювали ми підрозділами центрального апарату, але тим не менше повністю опиралися на інформацію, на попередні матеріали, а часто і досудове слідство обласної прокуратури. Таким чином, мені здається, маємо баланс людини активної, рішучої, в той же час високопрофесійної, якої не треба вчитися, скажімо, роботі керівника обласної прокуратури. Так що своїм останнім наказом, використовуючи свої останні п'ятнадцять, до п'ятнадцятого квітня повноваження по призначенню персонально, без майбутньо створеної Ради прокурорів, я призначив саме Соболя Олега Миколайовича прокурором області. Прошу разом з ним починати нове життя. Так? Є. Що я хотів би від нового прокурора? В першу чергу, контрабанда. І буду говорити прямо. Ці дві угрупування, слонів, кушнірів і мілкіші угрупування, мають просто зрозуміти, ці часи безкарності пройшли. Або роззброєння, або протистояння з цілою вагою держави. За час моєї діяльності я рідко коли називаю угрупування прямо, але після цього ніхто з них ще не встояв. Ні в Миколаївській області, ні в Одеській області, ні в інших областях. Тому я би, як людина достатньо миролюбива, пропонував би зазначеним громадянам перейти до якогось іншого виду легального бізнесу. Якщо цього не станеться, йому буде протистояти вся вага правоохоронної системи України. А нас, слава Богу, сто п'ятдесят тисяч тільки оперів. Всі, хто в обласній прокуратурі з цим не згоден або якимось чином пов'язані, також прошу добровільно відійти, аби не, не сталося те, що сталося в Рівненській області. Це друга, перша позиція. Друга позиція. Ліс.
Минулого року в Україні значно пожвавилося протистояння із незаконною вирубкою лісу, в тому числі в Чернівецькій області. Щоправда, це було зроблено в основному руками Центрального апарату Генеральної прокуратури України. Департамент у сфері економіки приїжджав сюди. Справа, як на мене, повільно рухається. Я буду обов'язково мати розмову із керівником департаменту з цього приводу, бо близько двадцяти тисяч кубів лісу відпущено по сфальшованим матеріалам, півтори тисячі кубів накладено арешт, а підозр все ще немає. Мене це дійсно не влаштовує. З іншого боку, аналогічна ситуація склалася і в області. Область видала, наскільки я пам'ятаю, дві справи стосовно лісу. Звичайно, не такі великі, але попри те, що вони були проведені в листопаді минулого року, досі жодної підозри. Це також неприпустимо. Олег Миколайович на свій особистий контроль обидві існуючі лісові справи і всі, котрі мали би існувати давним-давно. І мене цікавить не стільки обсяги лісу, зараз вони значно зменшилися в силу мудрого рішення законодавців про накладення мораторію, так, але тим не менше посадові особи незмінні. Скажу, ну, якщо це я можу собі дозволити не як генеральний прокурор, як людина, я би взагалі пішов на те, щоб змінити всіх керівників лісових господарств по всій Україні, бо без цього повірити в зміну політики неможливо. Проте це вирішую не я, Олег Миколайович, за вами і колегами. Законна оцінка діяльності лісників. При цьому, в першу чергу, моє звертання до відповідних місцевих прокурорів. Якщо на вашій території будуть виявлені не вами підпільні лісопилки, браконьєрські вирубки, заява на стіл зразу. Інакше це не зупинити. Перепрошую, ви живете на цих територіях і відповідаєте саме за те, що, бо там ви для людей держава. Якщо в Кіцманському районі або в будь-якому іншому люди пишуть в Київ скарги про те, що там діє схема незаконної вирубки, то, перепрошую, у мене тоді питання на холєру, я тримаю там прокурора. Давайте з цим покінчити. Контрабанда і ліс – табу для спокійного споглядання. Спокійне споглядання забороняється, інакшими словами. І третя річ, про яку я також постійно чую з Чернівецької області – оборудки із землею. Землею орною, землею в містах, на жаль, постійно відбуваються, як мені пишуть, відкрито незаконні дії. Я би просив на цьому також зупинити увагу і розібратися, чи дійсно існує ціла система в органах місцевої, ну, скажімо, регіональної та місцевої влади людей, які під себе підгрібають на незаконних основах землі.
Чи, чи дійсно тут земля коштує двісті баксів за ораний гектар? Для того, щоб її провести через е, державне земельне, як господи, як називає, кадастр. Чи, е, чи дійсно е, нормальний фермер, нормальний селянин, нормальний громадянин без е, блатних зв'язків не може узаконити навіть свою землю, а часто виявляє, що вона вже вкрадена і переоформлена на когось іншого? Проаналізувати всі ці випадки і подивитися, чи немає єдиного центру управління цими незаконними діями. Ну, от, власне, три основних задачі, всі інші ми поговоримо на нараді з силовиками після завершення. Е, моє е, бажання, щоб тут в області в цілому був збережений колектив. Е, тим не менше, ми перейшли в більш активну протистояння із явними викликами злочинності, які кидає е, нам відповідні особи. Не поміщати цього вже неможливо.